Так, друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись на найближчі 2 тижні з 13 по 26 жовтня Добропілля, Святогірськ, Лиман, Миколаївка та що біля Слов'янська та Коровій Яр. Покажіть нам основний головний фон. Загальним фоном нам покажіть основні головні енергії, небезпеки та загрози Добропілля Донецької області на найближчі 2 тижні з 13 по 26 жовтня. Покажіть нам місто Добропілля, загально по енергіях, основні головні енергії, небезпеки та загрози, місто Добропілля Донецької області. Ну, логістика під загрозою, зрозуміло. Тут більше Добропільська громада в зоні уваги. Знову ж таки, можуть намагатися лишити без світла. Руйнація продовжується. Ну, зробити важкою ситуацію з логістикою, з надаванням, з можливістю підвозити ресурси. Ну, це обрізати логістику, зрозуміло. Але, в принципі, більш-менш по енергіях не все так погано. Зрозуміло, що небезпека присутня, але тримаємо, як то кажуть, кулачки. Можливо, якась щось гарне і позитивне все ж таки на цьому напрямку має бути. Так, Святогірськ. Святогірськ. Основні головні енергії, небезпеки та загрози покажіть нам загальним фоном на найближчі 2 тижні з 13 по 26 жовтня. Святогірськ. Покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози на найближчі 2 тижні з 13 по 26 жовтня. Місто Святогірськ. І тут блекаути виходять, руйнації. Терор продовжується. Терор цивільного населення продовжується. Проблеми можуть бути зі світлом. Дай то Боже, щоб це карти показали ту ситуацію, яка на зараз є, щоб це вже виправили. Але знову ж таки, серед цивільного населення, на жаль, є ті люди, які прихильні до ворога, ДСНС може працювати, і небезпека, от як повторних обстрілів, може бути. На жаль, саме через зливи інформації велика небезпека.
Ну, от є прихильники, да, які прям жадібно чекають, щоб їх звільнили від всього. Як воно вкладається в мозок, я не знаю, але от є ті, хто прям чекає, щоб їх звільнили від життя, від будинків, від добробуту для населення, від всього. Так, Миколаївка та що біля Слов'янська. На найближчі 2 тижні з 13 по 26 жовтня покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози загальним фоном Миколаївка та що біля Слов'янська. Покажіть нам на найближчі 2 тижні з 13 по 26 жовтня. Миколаївка і громади навколо неї. Знову ж загроза руйнацій. Терор цивільного населення, діти під загрозою, можливо, якісь лікарні або от якісь дитячі заклади можуть бути під загрозою. Логістика. Логістика ДСНС буде працювати, на жаль. Ну і знову ж таки, через злив інформації, через передачу ворогу інформації, певних точок і тому подібне. Так, Лиман з 13 по 26 жовтня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть загальним фоном ситуацію у місті Лиман з 13 по 26 жовтня. Покажіть. У вас більш активні карти. Знову ж таки, обрізати логістику, щоб неможливо було надавати допомогу, привозити ресурси. От більше якось вони націлені на це, перебити логістику. Логістику, ну і, звісно, руйнація житла, позбавляння цивільного населення від житла і від всього, що може підтримувати життєдіяльність. Це все зрозуміло, але ну і блекаути можливі.
Ну, ще можуть влупити не туди, куди мітили, і роздувати, знаєте, брехню, що знищили все, що вони прагнули. І Коровій Яр. Коровій Яр на найближчі 2 тижні з 13 по 26 жовтня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам загальним фоном. Населений пункт Коровій Яр. Загальним фоном. Тут руйнація. І знову ж через зливи інформації. Але прямо у вас теж дуже, дуже стійкі люди, які прям вірять, що все буде добре. Не можна нічим вбити їхню мрію і віру. Але тут так само злив інформації, руйнації, ну, теж така картка, осінь, картка холоду, голоду, такої мерзопакосної погоди. Ну і все одно тут лишаються, показує мені, що лишаються, наражають на небезпеку дітей, родини з дітьми вірять, що все буде добре, і все ж таки, ну, десь переховують дітей карти. Карти про це показали. Дякую, друзі, за увагу. Ще нагадую, що чекаю коментарі ваші із запитаннями для бліців. Давайте щось подивимось цікавеньке, бо у мене виписані є питання, але я думаю, що деякі з них, можливо, вже й не актуальні, бо це ще півтора тижні тому виписував. Ну, подивлюсь по актуальному. Якщо там щось актуальне буде, то, в принципі, зроблю ще бліц. Ще раз дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей.